Що ми з сином сьогодні купуємо в супермаркеті? Рукола – найкраща трава для жовчовідтоку. Ягоди насправді це наш десерт і джерело антиоксидантів. А це те, чого не доїдають всі українці.
Что это за змея? А что это за змея, мам?
Це такі спаржева квасоля, жовта та зелена.
А что это за змея?
Це у нас брокколі, тут у нас томати. Будемо щось готувати і перчики.
А ты меня щось солодкое.
А це книжка про змію. І ще дуже хочу зробити з цвітної капусти пюре.
Мама, мамочка.
Що я точно не купую, так це ковбаси, різне м'ясо перероблене, тому що воно підвищує ризик раку на 18%. Також візьму для соусу грана падано, тому що мені потрібно зробити смачно мої пастаї. Також обираю креветки ванамей. Обирайте, щоб не були вони розвакумовані. Мені потрібно для мого сина, він їх дуже сильно любить і на вечерю класно і на сніданок. Син випросив у мене солодке, купую ось такі трюфелі, він дуже їх любить, чи мама любить. І ось такі горішки в шоколаді. Насправді це відео не зовсім вийшло, тому що на постійному фоні канючення мого сина це дуже важко в чомусь зосередитись і щось обрати. Але ж ви ж не відпишетесь від мене.
Мама, диви.